І чим це корисно? Жир їсти з жиром — маячня якась. Пані Катерино, я вам зараз розкажу, чому я вирішила їсти жир з жиром і чому це корисно. Зовсім недавно я їла п'ять разів на день, обов'язково снідала, вівсянка з яблучком і корицею, всякі такі різні корисності, які робили з моїм організмом страшні речі. В мене було понад дев'яносто п'ять кілограмів ваги. Я не могла довго завагітніти. В мене були страшні вздуття живота, так що мені було соромно зайти до громадського транспорту. У мене був великий живіт і страшні ноги з великою кількістю целюліту. А я все думала, що щось зі мною не так, можливо, це спадковість, а просто я їла е, так, як всі люди звикли їсти корисно. А потім я зустріла кетохарчування та інтервальне голодування. Почала їсти жир з жиром і позбулася всіх отих бредот, про які я говорила раніше. Уявляєте, буквально на третій тиждень кетодієти у мене зійшли набряки з ніг. Е, десь там на другому тижні, на третьому кетодієти мене перестали турбувати постійні вздуття живота. Я вже думала, що в мене, не дай Боже, якесь там е, страшне захворювання в кишківнику. А я просто їла якусь маячню до цього. Так що їсти жир з жиром – це не страшно. Їсти велику кількість вуглеводів – оце страшно. Тому, якщо хочете бути здоровими, щасливими, виглядати гарно, долучайтеся до нашої кето-секти. Говорю прямо як якась кето-проповідниця.